З глибини долини сліз, де страждаюче людство наполегливо крокує вперед, серед хвиль моря, постійно хвильованого і розгойдуваного бурями страждань, ми зводимо свої очі до Тебе, найулюбленіша Мати Маріє, щоб зміцнити дух споглядання Твоєї слави і вітати Тебе як царицю і владичицю неба і землі, царицю і владичицю людства. З просто дитячою гордістю ми хочемо вшанувати Твою королівську владу і визнати її шаною, належною Тобі, о найсолодша, о правдива мати того, хто є царем за правом успадкування та здобуття. Царюй, о мати і царице, вказуючи нам дорогу святості та ведучи і супроводжуючи людей, щоб вони ніколи не розлучалися з тобою і ніколи не заблукали. У небесних висотах ти маєш перевагу над хорами ангелів, які визнають тебе своїм вищим, і над легіонами святих, які насолоджуються спогляданням твоєї сяючої краси. Так само царюй над усім людством, особливо відкриваючи шлях віри тим, хто ще не пізнав Твого Божественного Сина. Царюй над церквою, яка визнає і шанує Твоє добре і лагідне царювання, вдаючись до Тебе, як до свого першого притулку серед нещасть цього часу. Особливо пильнуй над тією частиною церкви, яка зазнає переслідувань і утисків. Дай їй силу терпіти нещастя і витривалість, щоб вони не піддалися несправедливому гнобленню. Дай їм світло, щоб вони не потрапили у ворожі пастки, розставлені їхніми ворогами. Наповнюй їх непохитністю у вірі, щоб вони могли протистояти відкритим нападам і завжди виявляли непохитну вірність Твоєму царству. Пануй над розумом людей, щоб вони шукали лише істини, над волею людей, щоб вони йшли тільки за добром, і над серцями людей, щоб вони любили тільки те, що ти сама любиш. Пануй над окремими особами та родинами, а також над громадами та націями, над зібраннями могутніх людей, над народами мудрих людей і над спільними прагненнями скромних людей. Пануй на вулицях і площах, у містах і селах, у долинах і на гірських вершинах, у повітрі, на суші та на морі. Вислухай смиренні молитви всіх тих, хто визнає Твоє царство милосердя, в якому кожна молитва благання відповідає.
Кожне страждання освіжається, кожне нещастя полегшується, кожна хвороба зцілюється, і в якому майже на знак Твоїх найсолодших рук усміхнене життя виникає із самої смерті. Дай, щоб ті, хто з усіх кінців світу визнають Тебе царицею і владичицею, могли одного дня насолодитися повнотою Твого царства на небі, бачачи Твого Божественного Сина, який з Отцем і Святим Духом живе і царює на віки вічні. Амінь.